Всім привіт, друзі! В одному з українських Т Ц К чергова загибель людини. Це сталося днями в Києві. І коли соцмережами вже поповзли чутки про цю жахливу історію, київський Т Ц К змушений був вийти з публічною заявою, в якій недолуго і непереконливо спробував відбрехатись. Давайте її почитаємо. До уваги громадськості та представників медіа. В мережі поширюється інформація та відео, на якому повідомляється про спробу втечі мобілізованим громадянином, внаслідок якої він впав та загинув. Офіційне повідомлення щодо інциденту з мобілізованими громадянами. Для запобігання поширенню викривленої інформації повідомляємо наступне. Під час транспортування мобілізованих громадян до збірного пункту Київського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки двоє з них здійснили спробу втечі. Вони розбили вікно транспортного засобу та намагались покинути його. Під час цієї спроби один з мобілізованих впав на дорогу, отримавши несумісні з життям травми, що призвело до його загибелі на місці події. Наразі подію розслідують правоохоронні органи та слідчо-оперативні групи для з'ясування всіх обставин. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого громадянина. Ну, подивіться, які цинічні потвори ці ТЦКшники. Людина загинула під час викрадення, а викрадачі, виявляється, ще й висловлюють співчуття родинам жертви. Ну, але давайте по суті того, що сталося. Навіть якщо повірити в цю версію Т Ц К, то виникає одразу кілька питань. З якою швидкістю рухався автомобіль Т Ц К, що людина, яка впала на дорогу з машини, загинула? п'ятдесят шістдесят кілометрів на годину? Чи сто двадцять кілометрів, як це нещодавно сталося на Полтавщині, де поліціянти і ТЦКшники на такій скаженій швидкості везли бусифікованого, що зрештою потрапили в аварію, внаслідок чого двоє з цих людоловів загинули, а викрадений ними цивільний опинився в реанімації. Наступне питання по цій київській історії. Якщо службовці Т Ц К бачили, як чоловік в машині вибиває скло, чому ж тоді водій авто не зменшив швидкість і не зупинився? Чому взагалі ці двоє викрадених людоловами чоловіків здійснили спробу втечі? Може, над ними знущались? Може, їх принижували? Може, їх били? Що вони зрештою вирішили тікати з автівки Т Ц К просто на ходу? Бо ви ж розумієте, що справжнє пояснення загибелі людини в цій історії може бути зовсім інше.
Наприклад, можлива і абсолютно протилежна версія, в якій ТЦКшники викрали на вулиці Києва людину, привезли до себе на підвал, били, катували, аж поки від завданих тілесних ушкоджень людина не померла. І оскільки на тілі загиблого лишилися численні сліди побоїв, і цю смерть вже не спишеш на якусь там епілепсію чи серцевий напад, як це часто бувало, то ось керівництво Київського Т Ц К і придумало таку історію з тим, що чоловік начебто на ходу вистрибнув з авто і загинув. І тепер, коли родичі отримають тіло загиблого, ТЦКшникам вже не доведеться відбріхуватися, звідки ж на тілі чоловіка взялися е, страшні тілесні ушкодження. Вони скажуть, ну, мовляв, він сам з машини вистрибнув, сам забився, сам отримав травми, ну і сам помер. А ми тут взагалі ні до чого. І в такій поведінці Т Ц К не буде нічого нового, бо, як там казав один діяч.
Це ж було вже.
Раніше я вже розповідав про схожу історію, як у лютому місяці цього року у Львові ТЦКшники викрали на вулиці викладача Львівського університета Степана Більченка. Його побили, а потім, коли вже зрештою з'ясувалось, що в нього є відстрочка, його просто кинули на дорозі помирати. При цьому, коли чоловік вижив і потрапив в реанімацію, і про цю історію розповіли в соцмережах його родичі, Т Ц К нахабно почав відбріхувати, що чоловік, мовляв, сам на ходу теж вистрибнув з автівки, через що і отримав такі от важкі травми. Тож після численних випадків побиття і вбивств цивільних в Т Ц К, особисто я вважаю другу версію більш ймовірною, ніж це офіційне пояснення з боку Т Ц К. З урахуванням вже сталої репутації українських ТЦКшників, зокрема й численних фактів катування ними людей, я вважаю куди більш ймовірним, що цього чоловіка в Києві ТЦКшники могли просто забити до смерті. Ну а для замітання слідів придумали всю цю історію з вистрибуванням з авто і падінням на дорогу. Тим більше, що в цьому випадку йдеться про ТЦКшний розподільник на Д В Р З або сумнозвісне київське гестапо Т Ц К, про жахіття, в якому я вже неодноразово розповідав і нещодавно буквально робив докладне відео. Подивіться, будь ласка, якщо його ще не бачили. Ну і наостанок хотів би прокоментувати ось цей пункт в заяві Т Ц К. Зокрема, наголошуємо громадянам України на важливості дотримання конституційного обов'язку щодо захисту рідної землі від посягань, а також неухильного виконання вимог законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Вкотре хочу повторити, не існує ніякого конституційного обов'язку. Все це вигадки державної пропаганди, щоб перетворити людей на рабів. Єдиний обов'язок у вас може виникати лише тоді, якщо ви самостійно і добровільно ставите підпис в якомусь договорі. Ну, будь то договір купівлі-продажу, чи, чи кредитний договір, чи якийсь інший. Лише тоді у вас виникає обов'язок перед кимось. А якщо зграя бандитів і крадіїв, які називають себе депутатами, зібрались у Києві, щось записали в книжечку, яку вони називають Конституція, чи в ті папірці, які вони називають законами, від цього ніякі обов'язки у вас не виникають. Тим більше, що самі ці депутати, чиновники та правоохоронці, як ми знаємо, цей конституційний обов'язок із захисту рідної землі виконувати не збираються і не виконують. Тож всі ці пафосні слова про ваш обов'язок із захисту батьківщини на просту людську мову перекладаються так. Ви, простолюдини, маєте загинути за можливість нас, влади, далі сидіти в тилу і жерти з корита. Ось і вся правда про так званий конституційний обов'язок. Тож, друзі, що ви думаєте щодо цієї жахливої історії е, з Києва із загибелю людини в Т Ц К? Чи вірите ви в офіційну версію загибелі людини? Напишіть мені вашу думку в коментарях і підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я публікую більше важливої резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.